До редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернулись вимушені переселенці Хотінської громади, які вже тривалий час не можуть отримати компенсацію за національною програмою «єВідновлення» за зруйноване або знищене житло, яке знаходиться в тимчасовій окупації, блокуванні або в зоні активних бойових дій. Люди зневірені та ледь стримуючи емоції, розповідають свої життєві історії про втрати і поневіряння.
На даний момент ми не можемо оформити хату на виплату по житлу, щоб купити житло, в зв'язку з тим, що немає у нас фотографій, але по відомостях військових в селі Біловоди немає жодної цілої хати. На жаль, таке законодавство, що на даний момент людина вже дуже, уже 86 років, але вона ще живе, ми живемо в одній кімнатній квартирі. І якщо б була оця допомога від держави, ми б уже жили, мабуть, у нормальному житлі. На даний момент у нас цього немає. І немає фотографії, ми не можемо оформити нічого на одержання сертифіката на купівлю житла. Що нам робити, не знаємо. Села нема, хати розбиті, житла немає. Якщо б в даний момент був закон, що я могла б десь купити житло чи по цьому сертифікату, я була б вдячна державі, тому що батько інвалід війни, інвалід по життю, да? Він проробив 46 років у сфері сільського господарства, але в даний момент бомжі. Ми вивезли там чуть-чуть, дякую Хотінській громаді, вони нам надавали. Ми самі, чоловік їздив, забирав, але ми забрали диванчик, мотоблок, щось, холодильник може, те, що влізло в одну газельку. Решта, машина розбита, все розруйноване. На даний момент нічого не знаю про хату, тільки зі слів військових, що її там немає. Бачила російські сайти, де там чуть-чуть щось, вулицю мою було видно. Але цього ж недостатньо для того, щоб оформити оцю всю допомогу від держави. І на даний момент тупик. Цього не можна, тому що немає свідків, немає. Ждемо від держави, можливо, якийсь закон буде кращий, але бажано, щоб він був швидше.
У мене склалась така ситуація, що родич проживав в селі Біловоди, от, і він загинув на війні, а в нього залишився один брат.
Який є інвалідом другої групи по зору. От, і дуже у нього складна ситуація, дуже маленький дохід, і хату розбили взагалі. Вже 3 місяці назад, як ми подали в Дію, от, але все стоїть на місці, ми не можемо отримати акта взагалі. Я телефоную вже громаді, всім, хто там якби головний в громаді. Ну, відповідь, що немає належних зараз умов, нема такої постанови, щоб отримати акт. І ми оце вже чекаємо, чекаємо. Я ж говорю, він вже проживає тут, а інвалід другої групи, я ж кажу, що і родина загиблого, і все, і знімає квартиру, коштів взагалі не вистачає.
Основною причиною того, що на четвертому році повномасштабної війни власникам зруйнованого житла не виплачуються компенсації, є неможливість проведення комісією огляду відповідного об'єкта нерухомості, а також здійснення фотофіксації характеру та обсягу руйнувань такого об'єкта.
Згідно законодавства України, діяльність комісії регламентується постановою Кабінету міністрів, де зазначено, що обстеження комісії здійснюється на місці пошкодженого об'єкту і, відповідно, заноситься у законодавчо затверджену форму акта. І, відповідно ж, до акту прикладається фотофіксація, яка потім підвантажується це в реєстр пошкодженого знищеного майна при розгляді кожної заявки комісії. Тому ми виявилися заручниками даної ситуації і не маємо на даний час змоги видавати ці акти, які б були юридично правильними згідно законодавства. Тому ми намагаємося максимально допомагати людям. Дійсно, заяви реєструються в цьому реєстрі, але ж це застопорило дану ситуацію, і люди просто залишилися без нічого і не мають змоги нічого робити в подальшому. Тому хотілося б якось отримати від міністерства певне роз'яснення щодо діяльності комісії і можливості здійснення обстежень даних домогосподарств. Ми розуміємо так, що в постанові 600 зазначено, що обстеження можливо здійснювати обстеження згідно зондування землі, але б хотілося якось би більш точніше отримати певні роз'яснення, щоб мати максимально рух своїх дій направити, щоб здійснювати певну діяльність стосовно обстеження і максимально допомогти нашим людям.
Вимушені переселенці публічно закликають владу, зокрема президента, Верховну Раду України та уряд, переглянути діючі нормативно-правові акти та прийняти законодавчі зміни із урахуванням їх інтересів.
Дуже просимо і президента, і нашу владу, і сумську владу в цій ситуації допомогти таким людям, переселенцям, які залишились без житла, Можливо, в подальшому і швидшому затвердженню цих законів чи постанов, щоб такі люди, як ми, допомога їм прийшла швидше, щоб ці сертифікати видавали швидше. Бо 5-кілометрова зона – це зона не для життя, це зона, з якої ми втекли ще в августі, в серпні 24-го, і не хотілося б, щоб і в місті Суми ще раз ми тікали далі. Будь ласка, вирішуйте цю проблему для таких, як ми, швидше, і ми вам будемо дуже вдячні.
Дуже важко і дуже складно, і ці прогалини в законодавстві відбирають у нас усі сили. Зверніть, будь ласка, на нас увагу. Ми вас дуже-дуже прохаємо. Вимагаємо і негайно, щоб влада звернула на нас увагу і прийняла якісь рішення стосовно нашої громади, щоб найскоріше ми змогли отримати якесь майно, де можна було проживати, і щоб вони не забували про нас. А щоб отримати майно, то треба зафіксувати наслідки руйнації, от, як можна скоріше. Я думаю, що на нас влада зверне увагу і нас підтримає в цьому плані якнайскоріше.
Голова Хотінської громади Микола Торяник говорить, що дана проблема стоїть дуже гостро і назріла вже давно, але її вирішення виходить за межі повноважень органів місцевого самоврядування.
Наразі це дійсно проблема, ну, якщо не один, то номер два. Да, якщо люди це один, то евакуація, да, то майно це номер два. Тому що багато, ви ж розумієте, що таке село, це люди, які все життя працювали, заробили там десь на будинок у селі, майно певне, на пенсії вони і все, в них більше немає нічого. Є такі люди, що там і дітей немає, і все. Це дуже велика проблема. Про цю проблему ми постійно озвучуємо. Ну, от я вам ще скажу, ситуація в чому? Да, у нас громада, де 12 населених пунктів із 14 в 5-кілометровій зоні. Понімаєте, це що все з нею зараз робиться. Фактично все знищено, в сіру зону ми не поїдемо вже, все. Да, ну, от, але ми навіть не знаємо. От, але люди виїхали. Виїхали, вони кажуть, ось мені сфотографував хтось колись, в мене немає хати. Але фотографія сьогодні, згідно певного чинного законодавства, не є основою для того, щоб задокументувати і так далі. Треба, щоб виїхала комісія. От треба оцю маленьку норму змінити або щось додати. Ми б ще казали, є і друге предложення. Ми казали, що давайте ми ті, що попали під окупацію, автоматично вже людям відшкодовувати за житло. Все, вони туди не повернуться. Да навіть ті села, які розбиті, одна хата сталася там. От, ну, до речі, моя хата теж там так само зараз, понімаєте, да, в Кіндратівці. Але я не знаю, що з цією хатою. Чи вона розбита, чи вона ну, побита вона раніше була. От, а є вона чи немає. І так багато людей. Доїхати не можна, сфотографувати не можна. Але хтось там сказав, що твоя хата розбита, давайте мені оформляти.
Ми кажемо, це є маленька проблема, і її можемо частково вирішити. Коли людина виїхала, вона туди вже не повернеться. Тобто вона вже не повернеться. Виїхала вона не по своїй вині, по вині агресора. Це факт, це треба було задокументувати, і якщо там буде перемога, дасть Бог, і все нормальненько буде, і будуть репарації зі сторони Росії, то з цих грошей вже людям віддавати. Дві-три хати туди ніхто не поїде. Тепер люди евакуювалися, грошей немає, їм там держава дає підйомні на евакуацію, там за евакуацію, плюс там якісь 2,5 тисячі доплачує, от, і утримує цих людей. Якби ми дали ці кошти їм, вони б купили, і ми їх більше не трогаємо. Все, ви виїхали, ми вам дали кошти, і ви живіть. Тобто нормальненько все. Ми вирішили це питання, і для держави було б краще, і люди були б вдома. Тільки хай немножко далі виїжджають, тому що ситуація, ви бачите, яка складна. Це питання ми озвучували на рівні районної державної адміністрації, на рівні, про це питання знає Олег Олексійович. Безперечно, він знає, тому що він це питання піднімав і нам доповідав на нарадах, що це питання піднімається і в Києві, він особисто піднімав, і міністр внутрішніх справ приїжджав до нас, це теж ми піднімали, і він з головою військової адміністрації. Тобто це питання, да, тобто це питання всі знають. Єдине тільки маленьке у нас знову питання. Воно рухається чи ні? Чи воно десь лежить, всі почули його, і воно лежить у київському кабінетах десь. От. Тобто, ну це реально є проблема. І люди злі за цього. Вони розуміють, що хата розбита. Ті комусь раніше ми давали, коли ще виїжджала комісія, подивилася, да, оформила і все. А рядом йому розбили вже через місяць. Але туди вже доїхати ми не можемо. Так що ж ви Іванову дали, а Петру, а мені нема. Так що ж це я? А як же тепер жити? Ті получили, он купили хату собі, квартиру купили. Тобто, а це напруга, понімаєте, в суспільстві.
Що робиться на рівні обласної влади задля зниження соціальної напруги та чи рухається взагалі вирішення даного проблемного питання на користь вимушених переселенців, ВІДІКОН дізнався безпосередньо у голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова.
Звісно, ця проблематика особисто мені знайома, оскільки з перших днів перебування мною на посаді це одне з перших питань, яке було озвучено головами прифронтових громад і в першу чергу так само і Таряніком Миколою Івановичем. Питання не лише в обстеженні пошкодженого і зруйнованого, питання і в тому використання коштів на пошкоджене майно і витрачання коштів для придбання житла, яке неможливо відновити через, скажімо так, неможливість перебування там проведення відновлених робіт. Ці проблемні питання громад прифронтових нами були опрацьовані. 7 травня наші пропозиції щодо вирішення цих питань були винесені на засідання уряду, яке відбувалося 7 травня в місті Суми під головуванням прем'єр-міністра.
Наші ініціативи прем'єр-міністром і членами уряду були підтримані. І наші пропозиції були наступні. Ми розробили свої пропозиції щодо зміни в законодавчі акти нашої держави щодо, по-перше, це можливості обстеження зруйнованого відновленого майна не лише безпосередньо комісії, а й за рахунок БПЛА, спутникових зйомків, скажімо так, будь-якими доступними засобами, і щоб це було підставою для виплати відповідних коштів. Так само були підтримані наші інші ініціативи, які йдуть однозначно в допомогу мешканцям прифронтових громад. Ми очікуємо на позитивний розгляд, ми постійно в коннекті, і я сподіваюся, що найближчим часом ми поінформуємо громаду, яким чином наші ініціативи, вони вже підтримані на словах, як вони будуть легалізовані відповідними нормативними і законодавчими актами. Можу сказати, що цю інформацію і наші пропозиції ми довели до наших народних депутатів. Ми так само маємо відповідну підтримку, оскільки ми рухаємося в цьому напрямку спільно однією командою задля потреб громади.
У надскладних умовах руйнівної війни законодавча та виконавча гілки влади мають більш оперативно реагувати на потреби вимушених переселенців і не тільки доопрацьовувати алгоритм виплат компенсації за зруйноване або знищене житло, а ще й запроваджувати додаткові стимули, щоб люди залишалися жити і працювати в Україні, а не шукали кращої долі на чужині.